Вітам! Звати мене Ольга Федорчук і я є приватним підприємцем. Маю приємність співпрацювати з Ніною Нартюк і розвивати міжнародний проект. Ніна є чудовою людиною і є справжнім професіоналістом своєї справи. Має уміння працювати професійно і майстерно підходить до розвою і будови бізнесів, а також має навики в організації і проведення різних навчань. Підходить індивідуально і креативно до роботи з людьми, є справжнім лідером для своєї команди, завжди готова допомогти і має завжди цікаве розв'язання на проблеми. Тому, якщо ти сьогодні шукаєш для себе партнерів до бізнесу або спікера, то рекомендую тобі Ніни Нартюк. Дякую за увагу!